І кадрового характеру. Що стосується роботи керівників ЖЕПів, тому що дуже багато стихійних сміттєзвалищ, біля яких вони проходять кожен день, вони навіть не рухаються, щоб їх прибрати. Мене це не може задовольнити. Я розумію, що зараз є проблема, що частина працівників ЖЕПів задіяна в заходах щодо мобілізації, але це не звільняє від прямої відповідальності. Була зустріч сьогодні у нас з обленерго. Обговорили ми питання нашої роботи. Водоканал робить багато кроків, і вони це визнають, для того, щоб покращити економічну ситуацію, питання розрахунків, але ми все рівно хронічно збиткові. І тому до моменту реконструкції водоканалу, яка запланована наступний рік, а результат, напевно, появиться через рік, протягнути так, щоб і обленерго відстоювало мало свої, скажімо так, виконувало свої завдання для того, щоб водоканал не мав проблем з відключенням енергопостачання. Розробили низку заходів спільних звернень до Національної комісії з питань регулювання електроенергетики, до Кабінету міністрів. Є питання неврегульовані. І також от буде засідання наглядової ради, де вони спільно будуть шукати вихід і для врегулювання цієї ситуації. Ну, як я сказав сьогодні, керівництво обленерго, результат має бути такий, щоб і вам, і нам було погано. Бо вам добре, нам погано, він не влаштовує, бо місто тоді без води. Нам добре, вам погано, не влаштовує, бо ви не отримуєте гроші за електроенергію. Всім добре поки що нереально. Тоді має бути всім погано. Водоканал віддає все, що може нашкрябати, все, що може заплатити, все, що може зекономити за електроенергію. Обленерго йде нам на зустріч в питаннях невідключень. Що ще? Повідомити вас також мешканцям, що можна через сайт міської ради задавати на такі брифінги питання. Бо поступило одне питання на сайт до редакції газети «Чернівці» щодо стихійної торгівлі в районі вулиці Головної, зупинка друкарні до центрального входу до ринку Головного. Значить, досвід показує, що боротися з стихійною торгівлею можна тільки за однієї умови, що там постійно є присутність одного-двох працівників внутрішньої міліції і районної ради. Такої кількості людей для того, щоб перекрити всі стихійні ринки, у нас немає. Ми зараз ведемо перемовини з ринками, які там розташовані, з магазинами, про те, щоб вони хоча б долучилися фінансово до найняти Державну службу охорони. Для того, щоб та виконувала ці обов'язки. Тому що ви знаєте, що таких, ну, навіть тільки по Шевченківському району, таких точок близько 20, і не задіяти майже на цілий робочий день 20 працівників патрульної служби, це неможливо, тому що це дасть шкоду, нанесе охороні громадського порядку. А працівників районних рад, міської ради у нас просто немає такої кількості, які за це відповідають. Крім того, що в них є інші ці. Тобто бачимо це вирішення через таку спільну роботу з тими, хто зацікавлений на місці боротися з стихійною торгівлею. І я думаю, що результат, коли ця схема буде відпрацьована, буде показаний. Коротенько в мене все, будь ласка.
Прошу, шановні колеги, які є запитання? Прошу,
Минулого тижня було кілька таких пожеж. Одна гідрантів був робочим лише один. Яка взагалі ситуація в місті з пожежними гідрантами? Що робиться для того, щоб якось їх замінити, відремонтувати?
Ситуація не сама краща, але на цій сесії ми на позачерговій ми внесли зміни, на черговій ми внесли зміни до бюджету і виділили невеличку суму для закупівлі гідрантів. Нові гідранти коштують значно дешевше, ніж ті, які нам потрібні в центральній частині міста, тому що вони скажімо так, під старі мережі, під австрійські мережі. Орієнтовна вартість гідранта десь близько 30 тисяч гривень. Нам їх не вистачає декількох десятків в центральній частині міста. Тобто робимо такі перші кроки, наскільки, скажімо, він відповідає нашим потребам, ті гідранти декілька встановимо і будемо безперечно цю проблему вирішувати, бо може бути біда. Добре, що її якби поки що немає. Ну, ця проблема не народилася вчора, ці проблеми десятки років, і в радянські часи не всі гідранти були справні завжди, але над цим працюємо, цю проблему знаємо.
Ще, будь ласка, шановні колеги. Олексію Павловичу, зважаючи
На те, що ви щойно сказали про стихійну торгівлю, мабуть, несправедливо буде покарання вами керівника ЖЕКу номер 4, тому що через стихійний ринок на мікрорайоні, на території мікрорайону, там залишаються такі кучугури сміття, що туди ні пройти, ні проїхати. Там набагато більший стихійний базар, який під носом, до речі, Шевченківської районної ради, ніж той, про який ви щойно сказали. Що там залишається після людей, ну, страшно мені сказати, навіть хвилююся сама, тому що живу на проспекті Незалежності. А, до речі, вздовж всього проспекту, починаючи від депо, де ще залишилася там трійка і п'ятірка, і вздовж всього проспекту припарковані досить престижні іномарки цих людей, які торгують огірками, завозять з зеленої вулиці, всіма овочами і кавунами, і динями, що хочете. Там жодного немає білого туалету. Там люди, даруйте на слово, виправляються в під'їздах і в палісадниках. Там газони витоптані вже до неможливості.
Саме ми і боремося з цим, не дивлячись на те, що частина населення підтримує цю стихійну торгівлю, або із-за того, що зручно користуватись, або із-за того, що жаліють людей похилого віку, які не мають пару копійок заробити. Ну, повторююсь, я вже говорив на прес-конференції, я маю конкретні докази конкретних людей, підприємців, які вийшли з ринків на вулицю, тому що обсяги торгівлі вищі. Тобто підприємець, який торгував продукцію на ринку, де санстанція, де треба платити за місце, де податкова може прийти, він же на ринку. Тобто не на ринку, а на зупинці. І каже, що набагато краще торгівля. Тому, безперечно, це треба питання врегульовувати. Що стосується керівників жрепів і сміття, ну я ж не говорю про те, що я буду на камери ходити і знайду недопалок і жреп. Я говорю про серйозні речі, про які і вони, і я знаю.
Ще, будь ласка, шановні колеги, в кого є запитання? Будь ласка, Захар.
Ну, тиждень тому на минулій зустрічі я вас запитав про вашу можливість участі у виборах, від кого ви будете балотуватися. Ви тоді сказали, що ви член партії «Народний фронт», від кон'юнктури своїх політичних поглядів не змінюєте і не бігаєте з більш високим рейтингом. В цьому контексті у мене до вас питання, як ви з цими словами співвідноситься те, що за останні роки ви були членом партії «Фронт змін», потім член партії, ви були в партії «Батьківщина», від якої, до речі, балотувалися на мери і виграли ці вибори, а перед цим ще балотувалися в міську раду від партії промисловців підприємців, якщо я не помиляюся. І якщо, наприклад, Арсеній Петрович Яценюк та Максим Юрійович, Микола Федорук, якими у вас дуже тісні стосунки, ну, створять іншу якусь партію, чи перейдуть до іншої партії, чи підете ви з ним з Народного фронту? Дякую.
Ну, виривати слова з контексту, то дуже гарно звучить те, що ви говорите. Якщо знати і розуміти політичну ситуацію, ви знаєте, що фронт змін злився з «Батьківщиною», потім команда фронту змін з деякими членами впливовими «Батьківщини» вийшли і створили Народний фронт. Я не змінював команду. В принципі, там як технічно в тій ситуації, якщо б фронт змін і «Батьківщина» пішли б різними колонами, то режим Януковича розчавив би одного і другого. Треба було об'єднуватися, об'єдналися, відпрацювали вибори, створили потужну опозицію. Сьогодні, ще раз повторюсь, тут не стоїть питання в назві партії. Я говорю про команду, я говорю про якісь цінності і про все решта. Що стосується рейтингів, ну, останні дослідження показують, що рейтинг Народного фронту достатньо високий в Чернівцях.
Ще, шановні колеги, є запитання?
Можна ще?
Будь ласка.
Знову ж таки, минулого разу
Вибори, ви сказали, що поки президент його не підписав, ви його не можете оцінити. Закон вже підписаний, опублікований.
Були більш важливі завдання, ніж закон.
Якщо більше немає, да, будь ласка.
Ні, в мене одне запитання. Незабаром вибори, і зараз будуть всіх дохлих котів вішати на міськраду і особисто на вас.
Да.
Які будуть ваші контраргументи до своїх опонентів і чи готові ви до цього?
Ну, ви знаєте, на вибори можна йти з двома якимись двома шляхами, да, чи основними тезами. Перша теза, що ти хочеш зробити, це один шлях. Показувати, чим ти можеш, як ти можеш змінити місто, що ти можеш запропонувати чернівчанам, як депутат, як міський голова. Друга теза: влада погана, нічого не робиться, чи робиться не так, чи робиться так, але недостатньо, і виїжджати на критиці. Я розумію, що у більшості наших, моїх опонентів, у більшості майбутніх кандидатів в депутати буде саме ця теза. Тому що треба себе поставити біля мера, сказати, що мер поганий, і тоді нібито, ну, вони вважають, що виростає їхня політична вага. Причому заяви бувають абсолютно дурні, я вже говорив сьогодні на апаратній нараді, вам можу сказати, ну, з наближенням дати виборів, більшість політиків, громадських, ну, політиків, значна частина стає просто неадекватним. Просто коли людина от є публічна, я вважаю, що заяви в Фейсбуці – це є публічна заява, якщо людина політик, громадський діяч. Якщо Олексій Коломієць півтора роки є членом виконкому, сидить на виконкомі, вносить іноді пропозиції, частина їх приймається, частина не приймається. В Фейсбуці писати коменти, що влада в місті без і все решта, так він і є частина влади, ну кінець кінцем. Треба було виходити з виконкому, або було треба по кожному питанню мати свою окрему думку. Це стосується багатьох інших молодих людей з нових партій, які будуть йти на вибори. Андрій Брязкало прийшов з хорошою ідеєю. Ми з ним списалися, через годину він був в мене в кабінеті. Попробуйте з ідеєю підприємцю чи громадському діячу міського голови протягом години на особисту зустріч іншого обласного центру. Дуже в мене велике питання, що так вийде. Перед ним в мене був Горук півгодини перед накладанням вето. Уявляєте мій емоційний стан, про що ми говорили, яка у нас була легка зустріч. Приніс пропозицію, давайте вийдемо, проси гроші, дайте гроші на стели. Я сказав, хорошо, розберемося, мені ж треба з фінансистами відпрацювати це питання. Ще щось. Прийшов, вийшов від мене, в Фейсбуці написав, був у мера, конкретики ніякої, годину чекав. Так перед тобою був керівник Ощадбанку обласного, який був записаний, депутат обласної ради свого особистого питання, працівники міської ради відповідальні з терміновими завданнями. Якої конкретики хотіли? 40 тисяч налічкою, щоб я видав з сейфа, чи що?
Через 2 дні сесія виділила 40 тисяч на реалізацію цього проєкту. І проєкт буде, і стели будуть, і ідея гарна, але ми просто в мене плюнули перед виборами. Бо мер щось не відплясав, не відаплодував. Тому цього готовий. Аргумент в мене може бути тільки один. Моя робота – виконання моїх посадових обов'язків. Виконання бюджету, виконання плану з ремонту доріг, об'єктів і ті ідеї, які я обіцяв чернівчанам реалізувати, я їх буду реалізовувати.
Віталій, будь ласка.
Минулого 2 тижні тому на сесії минулій прийшли представники, вручили, ну, мали вручити повістки 19 зі списку. Можливо, ви в курсі, хтось з цих людей відвідав військкомат, був, прийшов медичну комісію.
Коли? Де?
Ну, на сесії вручали повістки.
А я не контролюю.
Хтось з вас був на
Зараз ще на лікарняному. Ну, не знаю. На наступній сесії заслухаємо звіт воєнкома. Були обранці народні, не були. Мені це цікаво. Я про це ще раз говорю. Тут є люди, які право ухилятися від мобілізації, від законного виклика воєнкому на уточнення документів, від викликів в суд. Ці люди мають бути взірцем законослухняності.
Скажіть, будь ласка, тут ще питання.
Наталя, будь ласка.
Що за будівництво планує місто на проспекті замість доведеної до руйнації колишньої пральні?
Це не місто планує. Цей майновий комплекс, цей об'єкт, він приватний вже багато років. Сьогодні подали з підприємство «Сузір'я», будувало в тому числі будинки там в районі Сонячного. Є підприємство, є керівники.
Але місто...
Ні, вони подали на цій земельній ділянці на будівництво житла. Згідно закону.
Ну, я розумію, що приватне, перепрошую, що я вас перепрошую, тому що, мабуть, треба, щоб комісія вийшла і подивилася, чи там є така підстава, є можливість будувати.
Ні, обов'язково. Ну це, по-перше,
Тому що нікого не було, і люди, знаєте, як, от, Наталка, будь ласка, ти дізнайся, тому що я теж там проживаю, там такі будинки п'ятиповерхові, що я не уявляю дев'ятиповерхівку там.
там, уточніть, Ірина Миколаївна, дайте більше інформацію.
Я не уявляю, так.
Там є чіткі законні процедури. Є містобудівна рада, є головний архітектор, який робить всі розрахунки, можна чи не можна. І, тобто ці всі речі, да, всю інформацію нададуть.
Тобто це тільки початок цих робіт. Якщо більше немає запитань, дякуємо вам.
Дякую.
Ну що, будемо щось записувати, чи вистачить цього можливо? Так? Так. Я все просто з Оля буде робити
Угу.
і все, зробиш з цього, так?
Хорошо.
Ми цю зробиш.
Все, якщо треба.